Проросійський президент Сербії Вучич відвідав Україну вперше з початку повномасштабного вторгнення. Візит був запланований в рамках участі у саміті «Україна. Південно-Східна Європа», що пройшов одинадцятого червня на Одещині. Окрім Вучича, до України прибули й інші міжнародні гості, зокрема, президентка Молдови Майя Санду, новообраний президент Румунії Нікушор Дан, президент Чорногорії Яков Мілатович, а також представники Болгарії, Хорватії, Греції та інших східноєвропейських країн. Вучич трохи навіть розщедрився на дари, заявив, що Сербія демонструє свою підтримку Україні та готова взятись за відбудову в майбутньому зруйнованих міст. Оце так зміна пріоритетів, оце так новина, подумали ви. А ніт, не спішіть радіти. Ще не встигли обідні тарілки помити після саміту, як Вучич вже знову хвацько перевзувся просто в повітрі і поспішив запевнити, що Росію не зраджував і нічого не підписував там, що могло би не сподобатись Путіну. Незрозуміло тільки, то він хвастався чи виправдовувався. Не певна, як часто в Одесі лунала тривога і чи почули її іноземні гості, але весь день мені кортіло саме Вучичу крикнути: «Біжи, Олександре, біжи, там Росія знову пуски міжнародної дружби робить».